Ще одне питання, яке ми домовилися обов'язково із нашими союзниками по опозиції у парламенті підняти серед першочергових і обов'язково вирішити. Ми скасуємо мовний закон про регіональні мови, підрахує Ківалова і Колесніченка агента ФСБ. Тому що, я думаю, і тут в Одесі, і на Донбасі, де я був 2 тижні тому, і на Луганщині, і на Харківщині, і по всій Україні. Розуміння того, що в Україні є одна єдина державна мова, і це норма Конституції, воно тверде і непохитне. Друге питання. Кожен має вчити українську мову. Мова українська сьогодні – це мова державних службовців, це мова чиновників, це мова депутатів, суддів, це мова міліції. Для того, щоб комунікація була по всій країні однакова і щоб ніхто, вирячивши очі, не розумів, якою мовою там регіональною хтось тобі щось буде відповідати. Це нормально. Ми не залазимо ні до кого у хату, в оселю, можете спілкуватись так, як вам зручно. Це нормально. Але в Україні є єдина державна мова. І сьогодні, коли говорять про регіональні мови, то єдина мова, яка справді потребує захисту, не російська, бо вона превалює. Українська мова сьогодні потребує захисту. Погляньте, інформаційний простір. Інформаційний простір сьогодні у нас окупований. Моя донька 4-річна вмикає телевізор, не має можливості знайти нормального мультфільму подивитися українською мовою. Я виходжу на вулицю, а там всі спілкуються російською. Я їй здаю дитсадок український, а там спілкуються російською. Українська мова потребує захисту на державному рівні, і ми домовилися з нашими союзниками закон про захист української мови прийняти. Ми його обов'язково приймемо.